Микола Олещук – український військовий, генерал-лейтенант та командувач Повітряних сил ЗСУ. Микола народився 25 травня 1972 у місті Луцьку. Після закінчення школи вступив до Житомирського училища радіоелектроніки протиповітряної оборони, де отримав вищу освіту у 1994-му. Того ж року Олещук розпочав службу у місті Кам'янка-Бузька, що на Львівщині, у відділенні бойового управління батареї С-300. Там служив впродовж наступних 4 років. З 1998 по 2002 Микола Миколайович служив на посаді заступника командира дивізіону з озброєння, а згодом став командиром зенітного ракетного дивізіону. Паралельно майбутній командувач повітряних сил навчався у Харківському військовому університеті. Після здобуття другої вищої освіти у 2004-му продовжив службу в зенітних ракетних військах. До 2006 року Микола Олещук був заступником командира бригади з озброєння та начальником технічної частини 160-ї зенітної ракетної бригади. Наступні 3 роки служив командиром. За підсумками 2008-го 160-та була визнана однією з найкращих частин та підрозділів Збройних сил України. З 2010 по 2012 Микола Олещук був заступником начальника штабу повітряного командування «Південь». Впродовж наступних 4 років служив на цій же посаді у командуванні повітряних сил. Олещук неодноразово залучався до виконання бойових завдань у складі сил та засобів антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на території Донецької та Луганської областей. З 2016 по серпень 2021 Микола Миколайович був начальником штабу та першим заступником командира новосформованого повітряного командування «Схід», а 9 серпня 2021 призначений командувачем повітряних сил ЗСУ. З початку повномасштабного вторгнення генерал-лейтенант організовує протиповітряну оборону найбільших міст України. Завдяки рішенням командувача вдалося вивести з-під удару літаки бригад тактичної та транспортної авіації України, провести їх успішне застосування у боях та не допустити панування ворожих літаків у повітрі. Микола Олещук продовжує успішно командувати обороною повітряного простору України.